Обіцяний хріновий детектив. Я знаю, що у нас зараз чимало проблем, але що зникає звична, відома століттями приправа, той самий хрін, який як бур'ян ріс у городах наших бабусь, це для мене стало несподіванкою. Хоча ось ця виробнича лінія за моєю спиною – це Україна. Але сировину для виробництва хрону з бурячком, який обожнюють мільйони, ми тепер завозимо з-за кордону. То що сталося? І чи справді ця гостра і пекуча традиційна спеція може зникнути з тарілок українців? Кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова розвідувала.
Він може довести до сліз кожного.
Доморощений, невідомо якого сорту.
Україна замінить власний хрін імпортним.
Гігантська хрінотерка.
З одного гектара можна заробляти до десяти тисяч доларів на цій культурі.
Пізнали цей корінець, гіркий улюбленець мільйонів, без якого не смачні ані холодець, ані м'ясо, і який, до речі, ми згадуємо, коли щось іде не так. Це хрін. І, як з'ясувалося, ця національна спеція може зникнути з наших тарілок. Чому? Давайте розбиратися.
Куди з полиць українських супермаркетів зник популярний соус?
Україна замінить власний хрін імпортним.
Чому в Україні виник дефіцит хріну?
Цієї осені ми всі дивувалися, куди подівся хрін. Спочатку про дефіцит почали нарікати жителі Харкова, потім кияни, згодом його відчули по всій країні. Як таке могло статися? Чому хрін, який українці вважають бур'яном, зник? За відповіддю їду до Вінниці. Хрін називають неофіційним гастрономічним брендом цього міста. Саме тут роблять відомий вінницький хрін з буряком.
Це невелика кількість. Це на один день роботи.
Це одна з найбільших в країні харчофабрика, що спеціалізується на переробці хрону. Тут готують на всю країну. В цьому цеху працює лише одна людина. Лінія розливає дванадцять тисяч банок на годину. Тут радіють, робота на фабриці відновилась. Восени були на стопі, бо не мали що готувати.
На сьогодні дуже важка ситуація. На жаль, в Україні немає культури промислового вирощування кореню хрону. На сьогодні нам не вистачає того, що ми збираємо в Україні, вимушено імпортуємо.
Виявляється, Україна, на землях якої з часів прадідів ріс хрін, вже кілька років поспіль закуповує сировину за кордоном, здебільшого в Угорщині. Фермерських господарств в нашій аграрній країні, які в промислових масштабах вирощували корінь хрону, немає. Як і, увага, офіційно зареєстрованого сорту. Це нам підтвердили в Українському інституті експертизи сортів рослин.
Доморощений, невідомо якого сорту. Саме останнє те, що було дано на випробування, це сімдесят сьомий рік.
Це експериментальне поле з хроном. І знайти його виявилося справжнім квестом. Тут лише декілька рядків. Листя вже частково засохло. Влітку цей хрін був по пояс, показує відео господар поля.
Отакий має бути хрін. Метр дев'яносто. Цей хрін посаджений в червні з розсади з інвітро, ось такого розміру.
Директор агропідприємства Вадим Кричковський давно знає про дефіцит хрону, тож вирішив вивести власний сорт та розробити технологічну карту вирощування цієї рослини, аби нею могли скористатися українські фермери.
Ось щось з ним робити. Тобто, да, тобто він, він...
Адже іноземці в Європі лідерка з вирощування хрону Угорщина, мають поля й поляки, ділитися своїми знаннями категорично не хочуть.
Ну, європейці насправді дуже бояться Україну, тому що Україна, України сьогодні один гектар, а завтра сто, а післязавтра тисяча.
Фермер переконаний, цю нішеву культуру в Україні помилково недооцінюють.
З одного гектара можна заробляти до десяти тисяч доларів на цій культурі. Тому що багато соусів, багато різних речей робиться, ну, там, васабі робиться саме з цієї культури.
Він може довести до сліз кожного. Гострий, різкий та впертий хрін. Його знали ще в часи Київської Русі, використовували при застудах, ну а нині бурячок з хроном – невід'ємний атрибут різдвяного святкового столу кожної української родини.
Культура традиційна. Як можна уявити Великдень чи Різдво, да, холодець там шинку і щоб не було хрону.
Хрін – рослина безвідходна, родичка гірчиці та васабі. Корінь хрону використовують в кулінарії, медицині, косметології. А багате на фітонциди та дубильні речовини листя – ідеальний природний консервант, що робить огірочки хрумкими.
Це кладязь, насправді, мікроелементів, в ньому дуже багато вітаміну С, там є і калій, там є кальцій, там є магній, там є інші, наприклад, в тому числі антиоксиданти.
Та хрін має одну важливу особливість – його користь дуже швидко тікає, тому вчорашній соус менш корисний.
Корисні властивості, вони починаються з того моменту, коли ви прямо розрізаєте.
Якщо у вас не болить шлунок, немає виразкової хвороби або запальних хвороб кишківника, можете сміливо споживати цю доступну традиційну спецію, каже дієтологиня. Український хрін значно дешевший за японського брата васабі. Обидвоє мають ізотіоціаніти, які б'ють в ніс. Саме через цю схожість звичайний хрін успішно підміняє васабі в дешевих суші-сетах.
Що, спробуємо викопати якийсь корінець?
Правда, ми трохи відламали. Ми отримали доволі багато посадкового матеріалу, який буде використаний на наступний рік для промислової ділянки. Хрін закордонний, він не має такої гостроти, як вітчизняні, вітчизняні селективні форми. Можна почистити, попробувати.
Скуштували хрін всі, і фермер,
Вже, блін, нас зараз сльози потічуть. Хороший такий.
і мій оператор Ілля. Наважилась і я. Ну, гострий. <laughs> Поки фермери лише вчаться вирощувати хрін, корінь переробники купують по селах. Українці копають картоплю, а з нею і хрін. Так було завжди, пояснює мені Любов Семенюк. Вона майже півстоліття займається хроном і знає про цей цілющий гострий корінь все.
Закуповували порядка тисячу тонн кореню хрону від населення, і саме на Поділлі. А сьогодні ми шістсот тонн не можемо зібрати по всій Україні.
Сезон почався у вересні і триватиме до травня. Цьогоріч дефіцит посилила літня засуха.
Ми виготовили копачі з рельсів, вони поїхали на села, а копачі не лізуть в землю.
Але погода, каже, не єдина причина. Селяни не хочуть, не можуть чи не мають що копати. З цим питанням я поїхала в регіон на Поділлі, де хрін для місцевих, хоч і невеликий, але дохід. Пані Лариса вже два десятиліття в цьому хріновому бізнесі. І сама копає на городі,
Десь загнувся і не хоче копатися.
і скуповує корінь у односельчан по двадцять гривень за кіло.
Ось дивіться, який.
Каже, за останні кілька років об'єми впали вдвічі.
Зараз вже нема кому копати, село вимирає. Раніше ми заготавлювали двадцять тонн, а зараз вже половина йде.
Кілька років тому, щоб не мати проблем з сировиною, переробники вирішили самотужки засіяти гектари хрону. Та експеримент провалився. Хрін пропав.
Завезли розсаду із Угорщини і е, науковця не знайшли, який би нам підсказав технологію вирощування.
Тут сподіваються, що таки знайдуться наші селекціонери, яким вдасться вивести український сорт хрону та розгадати всі секрети догляду за цією, як виявилося, вибагливою рослиною. А з фермерами, які візьмуться вирощувати хрін, готові наперед заключати договори про весь викуп сировини і платити конкурентну ціну. Адже крім дефіциту кореня, українські переробники мають конкурентів – перекупів, які скуповують український хрін і вивозять сировину в Європу.
Наш корінь хрону вивозиться в Польщу, вивозиться в Німеччину. Ми розуміємо з вами, що краще створити тут додану вартість, але є відповідні підприємці, яким цікаво зібрати, продати, одразу отримати дохід.
А поки, аби улюблений соус мільйонів хрін з бурячком не зник з тарілок українців, єдиний порятунок – імпортна європейська сировина. Оксана Радіонова, Ілля Шинкаренко, Валентин Шелкон та Наталя Кучеренко. Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, один плюс один.